Всім велике вітання, друзі. Це соціальний проект «Добра кава». Ми знову на Вернадського вісім у Львові. У нас сьогодні цікава гостя, прекрасна жінка, моя подруга Юля Білянська, громадська діячка, засновниця і керівниця, можна сказати так, організації вже «Рівні можливості для всіх». І перша і єдина модель незряча в Україні інклюзивної школи «Нові ми», правильно? Юля, привіт. Ми на ти, тому що ми давно спілкуємося, ще і учасниця твого, що об'єднує наш світ, всі пам'ятаєте пісні «Маємо країну», «Схід, Захід», а на Різдво до мами, он скоро свято, то будете знову з нами колядувати.
Вітаю.
Е, і ще Юля, успішна молода мама. Вітаю тебе.
Дякую, дякую.
Е, Юля, скажи, як вдається тобі це все поєднувати? От просте питання.
Я почну з філософської цитати.
Давай, о.
Е, йди найскладнішим шляхом, там ти не зустрінеш конкурентів.
Ого.
Е, якщо немає підтримки, то принаймні ніхто і не заважає. Е, ти навчаєшся, ти працюєш, твій результат бачать і підтримують.
Угу.
Надихаюся від тебе навіть. Бачу, як ти об'єднуєш людей в творчих напрямках. У мене більш така соціально-психологічна робота, але також люблю дуже творчість. Скучаю, направду, дуже за нашими кліпами, за можливістю поспівати з тобою. Але дякую за добру каву.
Було що згадати. Так. Юля, розкажи про громадську організацію «Рівні можливості». Це організація, яка займається чим? Основні напрямки ваші.
Рівні можливості для всіх заснував її Роман Савка. Він був головою до липня і в зв'язку з тим, що він перебуває за кордоном, передався мені. Для мене статус значення немає, для мене завжди діяльність. Я люблю активності різного плану, соціально-психологічну допомогу надавати людям. У нас є унікальні певні напрямки, як соціально-побутова реабілітація людей з різними нозологіями. Також в нашій організації дівчатка з інклюзивно-модельної школи «Нові ми», дякуємо Олі Акимовій, вона надихнула. От, пізніше розкажу особисто про свій досвід.
Угу.
Також боча. Оксана Шипуш, моя заступниця, займається паралімпійським видом спорту боча для людей з Орачина, крісла колісна.
А що це за вид спорту? Він навіть там паралімпійський навіть не знав.
Так, він унікальний. Ми пропонуємо військовим ветеранам, можна його адаптувати також для незрячих. Це гра з м'ячами. М'ячі є червоних і синіх кольорів, діляться на дві команди, шість одних, шість іншого кольору, і білий джокер. Розграфлений має бути, скажімо, приміщення, площа, і кидають білий Джека цей м'яч, і тоді до нього докидують почергово червоні та сині м'ячі, чиї м'ячі будуть ближче до білого центрального джека, та команда й виграла. Велика група м'язів залучена, груба, дрібна моторика, логіка. Ну, це дуже класна така і контактна гра, що люди комунікують,
Ви десь займаєтеся, якісь тренування проходять там?
взаємодіють. Так, їздять на змагання, член нашої організації, дякуючи Оксані Шипуш, дуже багато здобувають кубків, медалей, беруть участь в різноманітних спортивних змаганнях, були і на іграх нескорених. От, там того року презентували цей вид спорту. Ем, е, багато у нас є вже майстер спортів і кандидатів. От, ем, дуже подобається, тому що кожен може знайти свій напрямок. Люди з різними видами нозології мають свій вид бочі, скажімо. От. Також, щоб розказати ще, чим ми займаємось, тренінги соціально-психологічні, майстер-класи, лекції. Працюємо з сім'ями. У нас є така соціально-психологічна підтримка комплексна сімей в організації, де ми працюємо і з людиною з інвалідністю, коли це школа, це в шкільному просторі, позашкільним, творчість, от, спорт, профорієнтаційна робота і з батьками та іншими членами сім'ї в напрямках емоційно-психологічного вигорання, також пошуку роботи на дому, психологічної підтримки та загалом.
Ну, е, ти сама психолог дипломований, наскільки я знаю.
Так, так.
О, бач, ну то що тут казати?
Я і проводжу ці напрямки соціально-психологічні, і що кар'єрний радник в організації, арт-терапевт, ці напрямки є мої.
Е, о, тим більше. Е, добре, Юля, розкажи про е, моделінг для незрячих. Це дуже специфічно, цікаво і захоплююче, бо ми бачили твої фото давніше, що де ти навіть була в Дубаї, так?
Так.
Розкажи, як це?
Знайомство з Олею Якимовою все розпочалося з людини дуже такої креативної, харизматичної.
Угу.
Вона теж і громадська діячка, і, і в спорті, і виховує хлопчика Ярослава, який теж перебуває на кріслі колісному. І спочатку я подумала, що школа буде тільки для дівчат з ОРА або на кріслах колісних. І лячно мені було, це ще було наше знайомство до війни.
Угу.
Плани великі, амбітні, і тут війна, і ми думали, все, все, вже по моделінгу, <laughs> не розпочавшись, все закрилось.
Ну так.
Але ні, дякуємо, на, та, дякуємо Ользі, вона ем, дуже багато заходів в Києві, по Україні, на підтримку військових ветеранів і за кордоном, діаспори, всім показує наших дівчаток.
Але Бог дав і так.
Я, на жаль, поки що єдина там незряча модель.
Угу.
Змалку любила. От, Ольга мене взяла в моделінг, бо побачила, що я це люблю, це хочу.
Ефектна дівчина, так.
<laughs> Люблю гарно вдягатися.
Ну так.
Як я кажу, мій макіяж – це цікаві, гарні стильні окуляри, е, якимись прикрасами, аксесуарами ти прикр...
Стильна.
показуєш свій багатий внутрішній світ і виражаєш свій характер, і в цілому свій статус. Ем, Привертати увагу хочеться, щоб не через призму інвалідності тебе бачили як незрячу, а, так як ти сказав, красиву дівчину там вже, чи ти співачка.
Так. Щоб не робити акцент, та-та.
Та. Я в громадській організації теж почала робити фотосесії різних тематик. В Олі навчилась позувати, ходити, подіум. Освоїла ми з Олею, як по подіуму йдемо, то завжди рахуємо, і в нас дуже гарно все синхронно. Дуже люблю, коли є наші українські дизайнери, коли ти вдягаєш їхні сукні, чи вечірні, чи патріотичні.
Я пам'ятаю, ти навіть відомих дизайнерів одягалась так.
А, так, так, у нас багато також є дизайнери, які роблять спеціальний одяг для людей з інвалідністю.
Угу.
І була дизайнер, яка з інвалідністю на кріслі колісному. От, Полівік дуже красиві речі. А, і для нас це, скажімо, як кожного дня свято, коли ми виходимо на подіум. Це якраз така віддушина від ем, тих буденних справ. Я тільки відпочиваю в зміні діяльності, громадська діяльність, переключаємось на домашні справи, сім'я, діти, <laughs> чоловік.
Вдома мама, тут е, така стильна кобіта і так далі. Та.
Так, бо треба і дітей розвивати, щоб все встигнути.
<laughs> Молодець. Ну так.
І на моделінгу це, мабуть, таке зараз хобі номер один. От, бо ти себе пробуєш, ти себе втілюєш і зламуєш стереотипи. Бо дуже часто кажуть, думаю, тобі теж, як от ти незряча, як ти там можеш.
А я, то, тобі то треба, що ти там забув і так далі.
О, так. <laughs> Або візуальний вигляд це для тебе значить, ну ти ж себе не бачиш, але ж мене люди бачать, ні.
Ти щось зробиш. Ну так.
Значить, і хочеться гарні фото, ну ти ж їх не бачиш, навіщо тобі ці фото, чи там подіум.
Ну так.
Оце якраз про рівні можливості для всіх, я ще додам в усьому. Що ти займаєшся тим, що ти любиш, що ти хочеш. І колись, коли я ще була слабозорою, я мріяла бути дизайнером інтер'єру. Мені все дуже візуально подобалось. Я зараз, коли вже втратила зір, це все сприймаю тільки візуально. От опишіть мені, будь ласка, не тільки дайте пощупати, <laughs> але опишіть колір, фасон, стиль. І для мене це дуже важливо. Я багато, пам'ятаєш, як я режисувала кліпи навіть, що має бути в кліпах?
Та, до речі, схід-захід. А, ну, щоб люди, дехто не договорює, хто б е, брав участь.
На Різдво до мами, дуже мені ці кліпи подобаються.
Я скажу, що Юля безпосередньо співала в кліпі «Схід і захід». І на коні ця дівчинка, це вона якраз, так, щоб, щоб ви знали.
Та, я і, і корчму стилізовано, то там козаків гостили ми на возі.
Так.
Ну, дуже класно, я люблю ці такі театральні речі, де ти можеш проявити себе, де не буде викликати жалість, а за, Заслужений такий захват, скажімо. От. Одне, що зараз мало часу є якраз до музики, до спорту, до а, екскурсій, але буду помаленьку відновлювати, бо часто бачу, організовують благодійні заходи, концерти, то ми тільки з дівчатами беремо участь, так, моя організація рукоділлям, а, і, і іншими видами творчості, бо м, чекають, коли я заспіваю. Я кажу, <laughs> заспіваю.
От е, я вам скажу, друзі, що на концерті в Палаці мистецтв Юля заспіває. Так що приходьте, запрошення є. Все це дізнається вже постфактум після нашого інтерв'ю в наших мережах. Юлія, на останнє наше спілкування, от мотиваційні слова від такої дійсно людини, яка робить дійсно, не говорить багато, а робить. Людина діє, я тебе називаю. Своя подруга, яка діє дійсно.
Насамперед потрібно навчитись нам прийняти свій стан і ситуацію в державі і дякувати. Дякувати всім. Дякую Тарасу. Я завжди дякую, згадую тобі, що е, я співала, але з тобою заспівала по-іншому. Дякую за журналістів.
У Володі Фендера на студії.
Так, так.
Передаю вітання.
<laughs> От, і дякую також е, тим знайомствам, які Тарас мені надав, і журналістам. Це була популяризація нашої громадської організації. Дякую Роману Савці, який підтримав, допоміг, що наша організація п'ять років і в неї гарна репутація, і ми успішні. Дякую своїй сім'ї, бо я б не змогла нічим займатися, як не подякувати мамі, бабусі, чоловіку, синочкам, які мене підтримують і надихають, хоч щоб мама завжди була активна, а батьки і чоловік, щоб була та, <laughs> та десять і піврочку, <laughs> та Матвійко і Дем'ян.
Молодець. Старший син вже так конкретно допомагає, я знаю. То вже такий захисник, що ну так що. <laughs> Та.
От. Вони мріють теж попасти і на концерт, <laughs> колись, може, заспівають.
Обов'язково. Та, обов'язково.
От. І дякую своїм дівчатам з громадської організації, це Юля Бойко, Оксана Шипуш і всім учасникам. У нас є, до речі, дизайнер. Ми, напевно, будемо, я казала, на Тарасу потрібно щось таке класне, дизайнерське зробити. Дівчинка, яка робила вишиванку Ніку Вуйчичу, наступний має бути Тарас Мальчаковський.
То, це взагалі.
<laughs> От, Ксенія Гвоздяк, так.
Добре, це для мене велика честь. Передаємо вітання.
От, до речі, таку маленьку та рекламу Ксенія розробила для нас, незрячих, адаптовану футболку «Крим – це Україна».
Запрошуємо на добру каву. Ух ти.
І якби сама бірочка йде шрифтом Брайля, де можна прочитати, який колір, що намальовано, розмір, як доглядати.
Нічого собі.
Ксенія в цьому дуже класно. Її так надихнуло знайомство зі мною, і що я хочу...
І сподіваюсь, ми її так само запросимо, якщо вона живе у Львові, так?
Так,
Ну все.
так, вона живе тут поруч навіть.
То тоді вітання Ксенії і запрошення на добру каву.
Так, Ксенічка Гвоздяк. Всіх, кого я не згадала, знаєте, що ви багато для мене в житті значили, оце і мотивує, що ти не один в полі, в полі один не воїн, так як в будь-якій діяльності.
Так. Потрібна команда робота, та.
Одне одного підтримують, команда має бути, і Робити щось таке, щоб за тебе люди згадали і були тобі вдячні. І це завжди тішить душу. Тримаємося, українці, бо ми того варті.
Дякуємо тобі, Юля. Ну, а ми з вами почуємось, побачимося на Добрій каві. До зустрічі.